Друзі, всім привіт, на RulGames, це Бедрок. І сьогодні я буду облаштовувати великий торговий центр у Minecraft. Ну а перед тим, як я почну цей відео, хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю вам щось прикольне. І якщо ти пам'ятаєш Ріната з цього відео, ну якщо не пам'ятаєш, без різниці, підпишись на його YouTube канал. Ось його YouTube канал та посилання є в описі. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, давайте ось на ось цьому от місці побудуємо Аврору. Що нам для неї потрібно? Жовтий бетон, каркасові сходинки, білий бетон і поки що все. Я зараз хочу просто побудувати стенди. Давайте почнемо ось звідси. Ось тут можна їжу продавати. Ось тут можна побутову хімію продавати. А ось тут от товари для дому. Можна зараз розділити і зробити таку маленьку, по типу, як кімнатка у нас тут буде. Так, давайте зараз ось тут добудую. І тепер, як давно не було моєї улюбленої фрази «Ахаляй-махаляй». І так, друзі, ось так от в мене вийшло побудувати Аврору. Я вирішив змінити ц-, е, колір стендів. В мене тут одна каса звичайна і одна каса самообслуговування. Ось це приміщення друге. І в кінці цього відролику я зроблю тут дещо дуже прикольне. А зараз давайте облаштуємо цей магазин. Тут давайте в нас буде магазин речей. Готово. О-, ось такий от у нас маленький вийшов магазин. Ось тут буде пізніше ві-, висіти кожана броня. А ми перейдемо на другий поверх поки що. Ось тут, тут у нас буде, напевно, на окремий відеоролик. Ось тут, тут можна зараз побудувати магазин техніки. І так, друзі, я взяв трішки речей, щоб побудувати ось, але ось тут давайте зараз зробимо, ось, напевно, у нас тут буде маленький склад. Давайте побудуємо і пізніше його облаштуємо. Все, готово. Пізніше його облаштую, давайте одразу ж виділю зо-, касову зону. І зараз давайте розставимо трішечки моніторів. Ось так от. Ой, трішки великий монітор. Я третій не взяв. Прикольно. О, тепер той. Ура. Сюди давайте поставлю для початку очищу інвентар. І давайте я візьму зараз сюди поставлю ноутбук. Ось сюди от, нехай. Сюди поставлю два комп'ютери. І поставлю зараз ось тут. Тут давайте ще поставлю. Тут у нас теж буде техніка лежати. Сюди давайте я поставлю, напевно, клавіатури. Так от поставлю її. І сюди чорну. І давайте Ось таким чином. Хай буде лежати, щоб було гарно. І давайте зараз візьму мікрофон такий, такий, такий. Та поставлю їх сюди. Ось так от в рядок. Та ще давайте візьму PlayStation та Xbox. І на це от компі давайте. В нас буде. Зараз перейдемо на третій останній поверх. О, тут же в нас буде ого-го, тут у нас буде і Макдональдс, і K F C, що тут у нас тільки не буде. Тому давайте їх одразу облаштую. І так, готово. Це в нас Макдональдс, це в нас K F C, це в нас тут будуть готувати вареники, а тут піцу. І зараз давайте ще дороблю трішки ось тут, тут поставлю стулів, ну, щоб можна було просто нормально посидіти. І так, друзі, ось так от у нас вийшло. Я багато не хочу ставити, бо, ну, це буде дуже-дуже-дуже довго. І хто пам'ятає, що я казав, щоб залишились, так ось. Бачите, я зробив букви, і зараз я їх буду ось так от виставляти. М, К, Д, О, Н, А, Л, Д, П, С. Макдональдс. І так роблю на, на кожний з цих ресторанів та на магазини. І так, друзі, все готово, як ви бачите, я поставив ось тут логотип Аврори, ось тут логотип Комфі. Якщо вам сподобалось, як я будував цей торговий центр, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю вам щось прикольне. З вами був я, RulGames, до побачення, побачимо вже зовсім скоро. RulGames свого, it's me, вого, RulGames свого, it's me, вого.